Нариси – перша персональна виставка Алли Бондарєвої, де представлена саме книжкова графіка. Вона налічує 17 ілюстрацій до книг локальних українських авторів. Сама Бондарєва розповідає, що, незважаючи на захоплення образотворчим мистецтвом ще з дитинства, серйозно почала працювати над цим у більш зрілому віці.
Подорослішала, стала серйозніше займатися живописом, от, олійними фарбами на полотні. А спочатку якось графікою займалась, але вони не збереглись, перші роботи. Надихає сім'я, надихає природа, надихає спілкування з людьми.
Загалом з-під пензля Бондарєвої вийшло вже біля тисячі різноманітних робіт, серед яких не лише книжкова графіка, а також живопис та розпис на склі. При цьому художниця зізнається, що від початку займатися ілюстраціями для книг не планувала.
Не було це в мене ціллю, щоб ну, приймати участь десь в оформленні книг. Але так вийшло. Мене запросили, побачили мої малюнки і нариси. Я не художник-ілюстратор, а просто мої роботи підійшли. Потім вже малювала те, що вони мені пропонували, давали вірші. Краще просто малювати, <laughs> а то, що їм подобається, підходить автору. Так, не можу я під замовлення.
Алла Бондарєва каже, що для неї всі роботи як діти, особливої немає, але художниця все ж виділяє композицію, створену ще у 2016 році. На ній зображена лялька-мотанка і серпневі святкові мотиви. Роботу Бондарєва подарувала районній бібліотеці рідної Баштанки.
Калина – це наш символ України. А мак – це ну, маковій, якраз маковій свята ж ці колоски – це хліб наш. А це чорнобривці. Я їх дуже-дуже полюбляю, ці чорнобривці. Ну, а мотанка, ну, люблю я мотанки, сама не мотаю ці мотанки, але люблю дивитися.
Над різними роботами, каже Алла Бондарєва, може працювати від одного дня до одного місяця. Все залежить від натхнення, тому, як зізнається художниця, вона завжди носить з собою олівець та блокнот. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».